Усіх вітаю! Як і обіцяв, в цьому відео я зроблю огляд сухпайка українського виробника для нас, для Збройних сил України. Ось він такий. Ну, почну з такої історії. Мене, до речі, Олег знімає. А у нього такий випадок був він на помивці у прифронтовому місті. Зайшов в магазин, там скупився таке, щоб на швидкоруч щось було приготувати. Виходить з магазину, до нього підходить якийсь бомж, каже: "Солдат, солдат, дай мне хоть что-то, дай мне хоть что-то". Пристал, как банный лист. Ну, Олежек достає йому мівіну, дає йому. Він говорить: "А що це?" Олег до нього поворачується і каже: "Це те, що я їм". І пішов далі. Так от, мівіну ми теж їмо, але це у нас для того, щоб розбавити раціон. Сьогодні я вам покажу сухпайок, який нам видають кожного дня. Ну, ми за ним не ходимо кожного дня, от ми заходимо на кілька днів, от на один день нам дають от такий пакет. І ми подивимося, що в ньому буде. І так він називається добовий польовий набір продуктів. І тут написано, який він. Тому що, щоб ви розуміли, ось поближче, тут їх 7 різновидів отут. І ви, які получаєте, написано от тут. От ви можете подивитись. Це у нас R4, дата комплектації 8.06.22, і його треба вжити до 10.05.2024 року. Тут написано, що у нас четвертий сухпайок, і ми зараз подивимося, що в цьому четвертому сухпайку є. Я вже їх багато переїв, але я, може, їв шостий. Зараз подивимося, що тут. І так, розпаковуємо. Треба розрізати. І достаємо. У нас тут раз, два, три. До речі, я сфотографую оцю сітку сухпайків, тому що тут дуже багато найменувань, і в кожний сухпайок він по-різному. Там свої там і каші є, і квасоля, тобто дуже, дуже багато, і вони різноманітні. Я зроблю фотографію, і в кінці відео ви вже можете почитати, подивитись, що входить у ці сухпайки. Так от, що у нас тут? Вони маркируються з одної сторони на українській мові, з іншої на англійської. Не знаю, може, для тих, хто воює, на територію України з наших стран, які нас підтримують. Дуже їм буде гарно. І так, що у нас тут? У нас пакет сніданок, раціон обіду та раціон вечері. І так ми подивимося, що ми будемо їсти на сніданок. Чик. Чик. Все розпаковуємо новесеньке, щоб не казали, що десь щось підмінили. І так, у нас тут каша ячня з куркою та овочами. Це у нас основний такий раціон на сніданок. У нас печиво таке. Далі у нас йде цукор. У нас є волога серветка. У нас є кава до цукру, щоб було. У нас є ще сіль. І у нас є отакий набор. От ми, до речі, розпакуємо і подивимося. Тут є ложка. Ложки дуже якісні, вони не ламаються і дуже все гарно. І щоб ви бачили цю консистенцію, ми взагалі їх підігріваємо, воду в казанок, кидаємо на 5 хвилин, воно закипає, і тоді ми розпаковуємо і їмо. Вона смачніше, то що воно гаряче, то воно смачніше. Ось я вам показую, як вона виглядає всередині. Це у нас що? У нас каша ячня з куркою та овочами. Зараз я отак зроблю, щоб було вам видно. От така каша. М'ясо усе є. Тут, до речі, м'яса дуже багато. Овочі, все присутнє тут. І вона, я вам хочу сказати, дуже смачна. Я її вже їв, переїв, але запевняю вам, що сніданок в ЗСУшних пайках дуже смачний. Зараз ми дійдемо до обіду. Розпаковуємо вечерю. Зараз я поубираю сніданок. Вечеря. У нас тут йдуть сухарики армійські. Отак. Це замість хліба. Подожди, що я тут відкрив? Це вечеря. Хай буде вечеря. Раз уже розпакував, після сніданку у нас пішла вечеря. Тут у нас каша рисова зі свининою та овочами. От воно так. Оказується.
Це є у нас. І у нас тут теж печиво. У нас тут чай отакий. Чай. У нас є мед. Так, і у нас тут теж волога серветка, цукор і набор з ложкою та ще одною серветкою. Ну, як завжди, ми розпакуємо і покажемо вам, що тут. Так, що тут? Зараз я перемішаю кашу, щоб було видно консистенцію. Вон, показую. Дивіться. Вон, ви бачите, є м'ясо, є каша рисова, все присутнє. Хочу вам сказати, дуже смачно. Я не такий любитель каш, але вони дуже смачні. Хто розробив ці сухпайки, це просто великі люди, бо немає таких людей, солдатів, хто б сказав, що це не смачно. Смачно. І зараз, там, де більше всього, я вам показую обід. Я поки вам все покажу і наїмся. Ми розпакуємо обід. Обід у нас самий великий. Самий великий, тому що тут у нас дві страви йдуть. Які страви, зараз ми подивимося. І так, що у нас тут є? У нас іде джем абрикосовий. Джем абрикосовий. У нас іде два цукора, набор серветки та ложки. Знову у нас галетне печиво, сухарі замість хліба. Це у нас є. Далі у нас іде чай чорний. До речі, чай цей дуже смачний, не реклама. Не знаю, я не бачив, де він продається, але ну, смачний. Волога серветка. Що у нас тут ще є? У нас ще один абрикосовий джем. Тут якийсь сухпайок. Це в два рази більше. Так, і у нас іде сіль та перець. Сіль та перець. І так, ми достаємо, що у нас тут. І так, почнемо з першого. Це у нас суп гречаний з м'ясом свинини. Ось він так виглядає.
І зараз хочу вам сказати, що коли не розігріваєш, він теж смачний. Але розігрівати треба. І я зараз скажу, що не вистачає у цьому сухпайки. От дивіться, консистенцію, гречаний суп. Бачите? Ось. М'ясо, картопля, гречка. Усе є. Усе є. Дуже смачний. І хочу вам сказати, що не треба тут не досалювати, не доперчувати, нічого. От як так можна було зробити, щоб усім людям воно якраз було до смаку. Не треба його дороблювати щось. Смачний дуже суп. Ми перейдемо до другої страви обідньої. Хочу чесно вам сказати, на обід, я коли з'їдаю суп, я друге вже не їм. Я його залишаю на вечерю, тому що наїдаюся повністю. Так, і у нас йде квасоля з яловичиною та овочами. Я дуже люблю квасолю. Це мені квасоля перший раз попалась. До цього була у нас картопля з м'ясом. А тут у нас квасоля. Відкриваємо. Відкриваємо. Чик. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ну, на вид, звісно. І так, дивіться, що у нас тут є. Квасоля. От такий шмат м'яса. От, бачите? Оце все м'ясо. От. І, до речі, сама квасоля з овочами тут. Ми м'ясо роздрібнюємо та їмо. Супер. Дуже смачно, хочу вам сказати. Дуже. Я коли сказав, дуже гарно, що всі сухпайки не розроблював Клопотенко. Бо ми б тут їли, мабуть, бурячок з морковкою, посипаний грибами і кунжутом. Тут сухпайки для ЗСУ українського виробництва, я вважаю, що самі кращі, які є у світі. Тому що у нас з нами воюють з різних країн хлопці, і аж за вухами лящить, їдять аж бігом. Все подобається. Крім сухпайків, щоб ви знали, ми не тільки сухпайками питаємося, ми щось купуємо, беремо з собою на перекуси, і нам раз в день ще привозять гарячий обід. То у нас є вибір, з їжею на передовій проблем немає у нас. Тобто, Ви побачили, які у нас сухпайки. Дякую всім розробникам, що це розробили і нам все поставляється. Ми продовжуємо воювати, боронити. Хочу вам сказати, що на Бахмутському напрямі все стабільно. Ми тримаємо ворога, він нікуди далі не піде. Він може піти тільки чи назад, чи наверх на небо. Ми продовжуємо воювати. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон! Забув сказати, що ж не вистачає ще у цьому сухпайки. Тут немає хімічного розігрівача їжі. Там, де ти заливаєш воду, кидаєш такі пластинки, і вони нагріваються і гріють їжу. От цим не укомплектовано. А так, все гаразд. Я не знаю, чому вони не укомплектовані. Може, в інших, які там помодніші комплектації є, там є. Але от R4 тут немає. Але все гаразд. До зустрічі!